Всім привіт! У відео про захист, де я розповідав про наш підхід до захисту рослин, був коментар і прохання записати відео про полив у нас в теплицях. Зараз трішки коротке відео запишу про це. Я вже окремо записував відео про нашу систему поливу в цілому, як вона, з чого вона складається, як у нас це все відбувається. А зараз трішки хочу приділити увагу моменту, як і коли і скільки ми поливаємо. Отже, ключове, як і весь наш підхід, ми все-таки базуємось не на глаз, не на наші власні відчуття, а орієнтуємось на прилади. В даному випадку ми використовуємо тензіометр. Це прилад, який виміряє вологість ґрунту. Використовуємо від компанії aquatec, які вже давно на ринку України і перевірені, і вони постійно модернізуються, скажімо так, стають кращі, більш зручніші у використанні. Відповідно, це прилад, який дозволяє нам відстежувати вологість ґрунту на певних глибинах. Ось, це у нас на 40 см, це на 20. І по цим приладам ми, відповідно, проводимо поливи. Для чого це я кажу? Тому що я вже багато стикаюсь з тим, багато хто мене запитує, таке розповсюджене запитання, як же правильно поливати? Отже, щоб зрозуміти, як правильно поливати, треба розуміти свій ґрунт. Тому що, коли дуже часто зустрічаєш якісь рекомендації, там треба пів літра на рослину, літр, 2 літра на рослину при поливі, там день через день поливати. Це все такі загальні рекомендації, які не відносяться конкретно до вашої ситуації. Тому що в першу чергу режим полива буде залежати від, перше, це від ґрунту. Тому що від ґрунту, від структури, фізики ґрунту буде залежати, як часто і якою кількістю вам поливати. Наприклад, якщо у вас піщані ґрунти, тобто легко, коли ви поливаєте і у вас вода легко проходить в ґрунт, у вас, по-перше, площа промочки буде вузенька, по-друге, ґрунт не має такої буферності, утримуючої здатності, відповідно, вода буде легко проходити на глибину і швидко пересихати. Відповідно, поливи треба проводити частіше, інколи щодня, а в деяких випадках і декілька разів на день для досягнення максимального результату. Протилежна ситуація – це коли у нас більш глинисті ґрунти, і там вбирна здатність дуже маленька у цього ґрунту. Відповідно, Тут треба поливати маленькими нормами і, можливо, рідше, тому що ту воду, яку дається, вона не так швидко випаровується, дуже добре втримується ґрунтом. Тобто в цьому випадку, наприклад, якщо на піщаних ґрунтах, можливо, і 2, і 3, і 4 літра там, на метр квадратний це буде ідеально, то для глини 4, 2, 3, 4 літра це може бути дуже забагато. І, відповідно, від вашого ґрунту буде залежати, скільки і як часто поливати. А щоб дізнатися як, то в цьому якраз нам і допомагають тензіометри, які вимірюють вологість, відповідно, які мають індикатор, ну, скажімо, шкалу, по якій ми можемо орієнтуватися, коли ж потрібно поливати ту чи іншу культуру. Відповідно, коли у нас вологість знижується, ми проводимо полив. А вже кількість води ми вже вираховували, ну, безпосередньо ми вираховували вже, користувавшись перший тиждень-два цими приладами, ми зрозуміли, яку кількість нам потрібно виливати за полив, щоб не переливати, тому що прилад дозволяє якраз зрозуміти, чи не переливаємо ми, бо для досягнення оптимального розвитку рослин важливо правильно поливати, не переливати і важливо, щоб не доливались рослини, тобто не сушити їх сильно. Тому що це все буде сказуватись на розвитку кореневої системи, а відповідно і на майбутньому врожаї. Отже, користуючись приладом, ми зрозуміли, коли нам треба поливати, коли на наших ґрунтах у нас, для прикладу, це важкий суглинок. Тобто, з однієї сторони, ґрунт легко впитує воду, але якщо дуже надмірна кількість води, то вона не встигає впитуватись і може утворювати калюжі по теплиці. Від цього ми підібрали капельну стрічку, яку нам найбільш оптимально підходить. У нас капельна стрічка з шагом емітерів 20 см і водовиливом всього-навсього літр на годину. Така капельна стрічка нам дозволила поливати, вносити необхідну кількість добрив, при цьому не переливати. Тобто у нас нема як такого, скажімо, перезволоження. У нас зона промочки ось, потім сухо і наступний ряд починається. Ну, це вчора був полив, тому так видно. Взагалі-то завтра вже тут такої вологи не буде. І ми вирахували, скільки нам потрібно поливати. Наприклад, на нашу теплицю цю Це у нас десь близько 2 соток. Ми виливаємо в середньому 1,1 куб води. Тобто 1,1, 1,2 куба, можливо, в деяких випадках навіть 1 куб. Все залежить від погоди і мікроклімату, який у нас в теплиці. Тому ключове, що хочу сказати, це використовувати спеціальних приладів. Звісно, вони коштують вони коштують певних грошей, але похибка в неправильному поливі, вона, скажімо так, недобір того врожаю за рахунок неправильного поливу, він перекриває навіть вже в першому обороті. Тобто, якщо я не помиляюсь, там до 3000 коштує такий тензіометр один. І, відповідно, ці 3000 легко перекриваються досягненням максимального врожаю. Тобто прибавка, тому що правильний полив буде впливати напряму на те, як ви підживлюєте рослини, і, відповідно, як рослина розвивається. Якщо вона оптимально як в мікрокліматі знаходиться, так і з режимом полива, то віддача від рослини буде від гібридів максимальна. Тому рекомендую використовувати такого роду прилади, іншого роду, але орієнтувати свій полив, спиратись на якісь цифри. Тому що до цього моменту ми поливали на глаз, і після початку використання цих приладів ми зрозуміли, що, по-перше, і режим у нас був інший, і почалась трішки навіть невелика, але економія по воді. Тому що раніше ми поливали на глаз, як нам здавалося, що потрібно полити. А зараз, коли ми відслідковуємо кількість води, яку ми поливаємо, є розуміння, що на декілька кубів ми все-таки можемо зекономити на протязі сезону і витрату води. Тобто це перша і економія, і максимальна віддача для рослини. Ну, на цьому все. Я думаю, зрозуміло розказав принцип наш підходу до поливу. Якщо є якісь запитання або пов'язані з нашою системою полива, я додам посилання на це відео, можете подивитись, де я розказую, показую, як ми проводимо, ну, яка в нас, з чого в нас складається система полива і як ми проводимо підживлення. Тому дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, ставте їх в коментарях під відео.